Для чого ж використовують цифосмінерал при посіві? По-перше, стимуляція стартового росту коренів, бо у своєму складі цифос має цинк та фосфор, що важливі на ранніх стадіях розвитку рослини, покращують розвиток кореневої системи та сприяють кращому засвоєнню поживних речовин. Також цифос із фосфором допомагає рівномірному сходженню та зменшує стрес у несприятливих умовах, таких як холод та посуха, що є досить актуальним на даний момент. Також у багатьох ґрунтах України спостерігається дефіцит цинку, особливо на чорноземах та легких піщаних ґрунтах. І цифос сприяє підвищенню продуктивності таких культур, як кукурудза, пшениця, соняшник, соя. Також ви цифос можете використовувати разом із РКД та додавати в бакові суміші під час протруювання насіння. Тому цифос та інші мікроелементи, мікродобрива ви можете замовити у нас на сайті або звернутися за номером телефону нижче. Тому запрошуємо до співпраці. Гарного вам дня!